Всіх вітаю! Ви на каналі They Talk to Me, з вами Ганна, і вирішила записати отаке спонтанне відео, спонтанний розбір по вчорашнім подіям в Росії, а точніше в Москві. Вчора ввечері написала мені моя стара-стара клієнтка, яка живе в Москві. Не буду про неї нічого розповідати, не хочу підставляти. І поскидала мені фото, відео вчорашньої ходи мітингу в Москві, де дуже-дуже багато людей вийшли на честь похорон Навального, якщо можна так висловитись, так сказати, і скандували доволі сміливі речі. Наприклад, українці хороші люди, Путін вбивця. І перше моє запитання було, і що, їх потім спакували? Ну, потім були автозаки, на що вона мені відповіла, що як не дивно, то ні. Що нікого там, якийсь один там інцидент був, але в цілому це залишилось безкарним. Ну, і, як на мене, це дуже дивно. І це от найперше, що мене зацікавило в цій ситуації, що як так. Ну, тобто там і за менші речі людям вже дали терміни по 7-10 років колонії, да? А тут раптом так. Не буду зараз розмірковувати на тему хороших, поганих руських. Тут в кожного своя думка. Я намагаюся бути об'єктивною максимально, бо якщо я не буду об'єктивною, то так само необ'єктивно я буду читати карти. І, ну, який в тому сенс викладати карти і витягувати з них те, що думаю я, <laughs> натягувати сову на глобус. І я тут намагаюсь попередньо взагалі ніякої думки не мати і не висловлювати. А ви можете, звісно, в коментарях написати, тільки єдине прохання – не сваріться між собою. Ну, нащо ще не вистачало нам між собою сваритись. І от і подивимось, в першу чергу, чому? Ну, не чому вийшли вони, зрозуміло. Ні, запитаємо, по-перше, як вони насмілилися. Бо там же, ну, що підштовхнуло? Може, провокація якась була? Бо насправді революції так часто робляться. Народ не так вже просто підняти, виштовхнути, протестувати, а тим паче, коли це небезпечно. Має бути чи то якийсь тригер, чи то якась провокація, чи то якась організація. Можливо, і стоїть хтось за цим. Якась робота агентурна, підпільна, там, я не знаю. Що взагалі спровокувало вийти таку... Ой, тінь так падає, вибачаюсь. І вибачаюсь, можливо, дитина буде шуміти на фоні. Спонтанно записую, дитина поряд сидить і їсть. Так, ну, не зовсім поряд, але вам може бути чути. Так. Що спровокувало взагалі вийти таку велику кількість людей? Ну, от, да, робота велась, це дуже-дуже було організовано. Вони б не вийшли, не вивели б людей, не знаючи, що їх вийде так багато, що це буде реально так організовано. Бо якщо там вийшло б 3 каліки, ну, можливо, їх би і спакували. Вісімка зерен, робота кипить, кипить, да, на цій карті. Ну, тут жіночка готує, але не готує, да, знову ж таки. Це готувалось дуже старанно і організовано. І з якої причини влада не стала реагувати?
Ну, типу, як вирішила піти на компроміс. Обрала з двох зол меншу. Чому? Що за цим стоїть? Яка мотивація влади саме? Вичікують, спостерігають. Вони, напевно, не дуже розуміють, у що це виллється, до чого це йде. Ну, насправді це так. Ніби величезна держава, ніби такий, знаєте, злий Карабас-Барабас Путін, але розвідка в них слабка. І, ну, є ж така була ж інформація, що перед вторгненням в Україну широкомасштабним реально Путіна завірили його агенти, да, хто йому там доноси робив, що більшість українців Росію чекає, що люди тут будуть зустрічати з квітами. Вони реально не очікували, що їх так мало людей буде зустрічати з квітами. Звісно, так і знайшлися, всі ми це знаємо, але, ну, їх було, вони були в меншості, да? А його завіряли там, він кучу грошей вклав в цю агентуру, в цю розвідку, в цю роботу попередню. І його завірили, що можна сміливо йти, що народ підтримує, а це ж дуже важливий фактор. Да? І от вони зараз, ну, мені здається, це, ну, ця карта слухача, в цій колоді це королеви. Тобто по класиці це була б королева пентаклів, але тут оця назва слухача, що тут в колоді автори перейменували фігурні карти, накладає свій відтінок. Тобто тут от і масть пентаклів, вона така пасивна, рівна, да? От ніби таке вичікування мені тут читається. От така позиція, коли людина вирішила бути спостерігачем якийсь час, не реагувати, не відповідати, нічого не робити, не діяти, типу, ну, подивимось. Тобто, можливо, пізніше вони зреагують якось і жорстко, але поки що вирішили поспостерігати, почекати. Добре, чи хто за цим стоїть? Це, ну як? Ті, хто це організували, це всередині країни або ззовні? Питання задамо. Та ні, скоріш всередині. Ну, виходила така інформація в моєму відео про Навального, <laughs> вибачте, нещодавно викладала, не буду посилання залишати, хто захоче, той знайде. Це плейліст «Скандали, інтриги, розслідування», і, в принципі, якщо ви відео погортаєте, воно було недавно від цього. Там було таке, що плюс до всього я там різні питання ставила картам, і вийшла така інформація про таємну підпільну організацію і в Росії, і за межами її, ну, яка проти цієї влади актуальної в Росії. Ну, коротше, це ні, більше всередині. Можливо, якась там якось допомогли ззовні, але так, плюс до всього, ні, це всередині. Так, да, підтримка світу тут є, але це тільки підтримка, бачите, на дні ця карта залишилась. Але організовували люди всередині, які там живуть, там намагаються щось робити. Яка їх основна мета?
Боже, як чітко колода показує Judgment, суд. Ну, по-перше, подивіться на цей суд, він специфічний, да? Він про таку рефлексію, оцінювання і демонстрацію чогось. Тобто тут одна з цілей показати щось людям, щоб люди в Росії в своїй масі ніби як подивились в дзеркало, усвідомили, хто вони є, де вони є, що вони є, що з ними роблять. Ну, плюс це демонстрація чогось, звісно, владі, демонстрація чогось світові, іншим країнам і нам теж. І плюс остаточною метою є переворот. Ну, карта суд це одна з тих карт, яка показує повстання, і до того ж дуже чітко. Ну, тобто тут яблучко прям. Глобально готується, ну, їм хотілося б якогось радикального повстання, перевороту, і плюс демонстрація владі, що ми є і ми спроможні щось зробити, плюс, щоб люди зрозуміли, хто вони є насправді, які вони позиції, які вони пешки і все таке інше. Ну і наостанок запитаємо, наскільки взагалі їм вдасться втілити свої плани, наскільки ця вся робота глобально наприкінці буде успішною. Але дивіться, тут не може бути одного остаточного готового майбутнього, оскільки ситуація глобальна. Ми дивимося, скоріш за все, вдасться їм чи не вдасться. Да? Скоріш за все, от відштовхуючись від сьогодення, від сьогодні. Але, звісно ж, це все може і перегратись в останній момент. І є така штука в історії, як чорний лебідь, коли ніяк не передбачувана подія стається, ніяк ніби й не пов'язана на перший погляд, але впливає на все і все переграється. Ну, хто не знає, почитайте про чорного лебедя. Є такий феномен в історії. Хоча б через те може все мінятись, да, в останній момент, але тим не менш, тенденції до чого ведуть, до чого, наскільки це може бути успішним. Ну, ви знаєте, так, шанси є. І шанси є зробити щось таке екстраординарне. Тобто не повторити один в один революцію там попередніх років, попередніх сторіч, а зробити інакше. Тут таке новаторство пішло, радикалізм і новаторство. І да, всі шанси на перемогу. І це може статися неочікувано, до речі, навіть для нас. Да, тут туз мечів, туз голок, от вони сидять перелякані всі і навіть не чекають такого, не очікують, що це може статися так різко, успішно і остаточно. Така остаточність тут читається. А тут карта пояснює, як на мене, чому.
Чому? Тому що підійшли якось так, як ніколи не робили, якось вперше, да? Карта учня вийшла. Щось тут має бути новеньке, дивіться, я колоду тасувала, і знову карта світ на дні. Отаке враження, що оце, що почало відбуватись, дасть своє відлуння по всій земній кулі, на інші країни і безпосередньо вплине на світову політику. Ну, в принципі, так, це навіть логічно, все, що відбувається в Росії, якщо щось там важливе відбувається, тепер в світі сьогоднішньої ситуації це не може не впливати на всю ситуацію у світі і на міжнародну політику. Тут прям може така перестановка в світі трапитись. І це стосується і воєн, які зараз ідуть, оцих всіх конфліктів збройних. Да, тут, дивіться, цей дослідник свічок, лицар жезлів на дні. І дивіться, яке цікаве поєднання. Лицар жезлів часто несе в собі відтінок неочікуваності, раптових змін, яких ніхто не чекає. Але в мене іншим боком це вже виходило. І не тільки в мене, і в інших бачила. От весна-літо, от ближче туди, от лізе і лізе у всіх колесо фортуни на Росію. Колесо фортуни може і переворот показувати, і якісь... Вибачаюсь, на дитину відволіклась. І якісь природні лиха, природні катаклізми. Ну, важко передбачити, що саме там буде, але якісь от зміни прям назрівають на Росії і можуть отак неочікувано статись, неочікувано вибухнути, да? Або в гірший бік, прям купа-купа воєн почнеться, збройних конфліктів, всі почнуть битись з усіма. Або навпаки, якось все різко вирішиться, переграється. Ну, коротше, важко тут сказати, але зачепить тут всю світову політику, все, що у світі відбувається. Це от, ну, просто я зараз здогадуюсь, що це саме воно починається, от, що я бачила в тому зимовому розкладі, де в мене вийшло, що навіть наша влада цього чекає. Не ми, а наша влада і наші союзники, партнери. От вони не роблять, не організовують якогось радикального контрнаступу з нашого боку, якраз от чекають от такої слушної нагоди, якою і стануть оці зміни на Росії. І я не хочу тут сказати, що тут прям завтра відбудеться кривава революція, або, не знаю, танки будуть стояти на... Як це забула? Слухайте, як їх площа називається? Червона? От. Але до того ведеться, воно може до того вестися через ланцюжок подій, да? Не напряму. От сьогодні сталося те, а завтра те. Тут цілий ланцюг може запуститись від цього моменту. Але він запустився, він запущено його, і він має всі шанси бути успішним. Ну, от якось так, любі друзі. Сподіваємося, відіграється, що воно відіграється, по-перше, а по-друге, відіграється максимально конструктивно для нас. Тримаємо кулачки, не падаємо духом, підтримуємо один одного, бережімо себе та близьких. Слава Україні! Най прибуде з вами сила. Пока-пока.